Цього в Бердянському порту функціонує 37 кранів. Переважна більшість з них 19, типу Альбатрос. Два нових портових крани також цього ж типу. Їх вантажопідйомність до 20 тонн. Прибули вони до Бердянська з порту Рені, що на Дунаї. ми пошли по путі пірі імущества тих портів, которые на сьогоднішній день не працюють. Рені планувалося. На перевалку 15 миллионов тонн на сегодня едва ему удается осуществлять перевалку 1 миллиона тонн в год. Соответственно, огромное количество Современного по нашим меркам оборудовання простаивает. і ми попросили. І рінійські портовики пошли навстречу, передали нам з баланса на баланс. Два этих крана. два крани, які прибули до Бердянська, не нові. Однак за своїми технічними характеристиками переважають кранове господарство порту. Не краны. крани так бы покупать новое нове но На сьогоднішній день к сожалению, портовики поставлені в тяжкі условия. Все государственные предприятия полностью перечисляют в государственный бюджет і рассчитывать на 10-20 мільйонів євро для покупки нових кранів. У нас возможности. в Порту Рені ці крани не використовувались дві 2010 року. Їх стан та готовність до експлуатації вже оцінила бригада фахівців БМТП. Незабаром техніку почнуть експлуатувати в Бердянську, незважаючи на кабальну систему оподаткування державних підприємств, керівництво Бердянського порту знаходить можливість покращувати матеріально-технічний стан підприємства. Окрім портових кранів, в цьому році в БМТП надійшов маневровий тепловоз. Ми планували порядка трьох мільйонів на закупку нового тепловоза. Но Ніколаївський морський торговий порт, який на сьогоднішній день в результаті модернізації, на жаль, перестав займатися стивідорною роботою. Передав нам тепловоз ТГМ 4, який на сьогоднішній день очень успішно працює в нашому порту. Бердянські портовики і в подальшому планують систематично покращувати матеріально-технічний стан підприємства. Не полишають надії в Бердянському порту на реалізацію вигідного інвестиційного проекту будівництва зернового терміналу. Ми і в дальнішому будемо розвиватися. У нас ще раз говорю, остається бажання і ми думаємо, буде така можливість в свідків. году построить зерновой терминал, что также упрочит позицию Бердянского морского порта и все грузы, которые мы в состоянии будем переработать. А еще раз хочу напомнить, что наше предприятие почти в два раза увеличило объемы перевалки по сравнению с предыдущими годами. Все объемы, которые будут нам предлагаться, будут осваиваться у нас, соответственно, значит, портовики получат возможность дополнительно заработать, а город получит сель серьез... серьезные инвестиции в виде налогов.